Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас п'ятсот п'ятдесятий день російсько-української війни. І цей випуск розпочнемо одразу з нещодавньої заяви секретаря ер ен бе о Данілова, який про контрнаступ зе ес у повідомив таке. Контрнаступ Збройних сил України йде важко, але щодня крокуємо вперед. Тут я додам сьогоднішні новини щодо ситуації на фронті, зокрема щодо контрнаступу на півдні. Є офіційна заява від речника Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку від Олександра Шпутуна. Сили оборони України просуваються до наступного за Роботиним села Новопрокопівка. Ми бачимо карту від Deep State, на якій показано, як українські воїни-герої проривають оборону окупантів, як вони вклинились. І ще хотілося б додати повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що зе ес у достатньо просунулися, щоб атакувати на півдні другу лінію оборонних укріплень Росії. Насправді, Данілов недарма сказав про те, що дуже важко українським воїнам, дуже важко силам оборони України проривати цю лінію оборони, тому що окупанти будували її багато місяців. Є, зокрема, від того ж Американського інституту вивчення війни і фотографії супутникові про, зокрема, один фрагмент лінії оборони, одну ділянку, є і пости від українських військових. В цьому випуску я хотів би процитувати пост від Запорізької солі. Кожна посадка перекопана. На одному з відтинків Маріупольської траси встановлені протитанкові укріплення. Мова не просто про траншеї. Там ціла система окопів, бліндажів, справжні тунелі подекуди. В кожній посадці мережа окопів та вогневих позицій під різні засоби. А Ге Ес, Де Ше Ка, Пе Те Ер Ка. Полями розкинулися протитанкові рови та мінні загородження. Від звичайних ТМок до помок та більш вишуканих мін, які чекають на піхоту. Ще раз треба наголосити, що мова саме про систему окопів, об'єднану переходами і під'їздами, через які відбувається переміщення особового складу, вогневих засобів і боєкомплекту. Решта, що не перекопано, те заміновано. Все це треба пройти, щоб рухатись вперед. Я думаю, що всі зрозуміли, наскільки складною є задача для Сил оборони України, для українських воїнів-героїв, але, незважаючи ні на що, йде рух вперед. Є заява щодо прориву лінії оборони окупантів від Буданова, його вчорашня заява.
Росія може тримати оборону хоч все життя, якщо Україна не діятиме активно. Треба пробивати лінію оборони, що зрештою зараз і робиться. Ті, хто каже, що можна придумати якийсь магічний спосіб, не можна, його не існує, додав очільник ГУР. Тобто, на жаль, немає ніякого магічного способу, щоб прорвати лінію оборони російських окупантів. Потрібно її пробивати, як це зараз робиться, дуже важко, але рухатись вперед. Проте, я ще хотів би звернути вашу увагу на те, що і окупанти самі також намагаються атакувати, вони атакують. Зокрема, в сьогоднішньому ранковому зведенні повідомлялось про те, що російські окупанти атакують на сході, Лиманський напрямок в районі Новоєгорівки, це Луганська область, Бахмутський напрямок в районі Оріхово-Василівки і також Авдіївський напрямок в районі села Степове. Крім того, є повідомлення від британської розвідки про те, що Росія готується до інтенсивного наступу на напрямку Куп'янськ-Лиман. Чому ж так відбувається, що, не дивлячись на ситуацію на півдні, російські окупанти намагаються атакувати? Вони реально атакують, а все тому, що так історично склалось, що більшість росіян вони ірраціональні і в обороні вони значно гірші, ніж в наступі. І для них важливо, щоб не розкисати, для них важливо, щоб десь був наступ, щоб десь був рух. І, звичайно, українські військові це враховують, і, звичайно, це негативно впливає і на контрнаступ Збройних сил України, Сил оборони України, тому що приходиться відтягувати частину ресурсів, резервів на те, щоб, відповідно, зупинити цей наступ. Важливо зазначити, що бої йдуть не лише на суходолі, не лише на суші, а й на морі. Є ще одне повідомлення від тієї ж британської розвідки про те, що Україна та Російська Федерація ведуть бої за стратегічно важливі газові та нафтові платформи у Чорному морі. У звіті зазначається, що минулого тижня російський бойовий літак обстріляв український військовий катер, який діяв біля платформи на північному заході моря. Крім того, уточнюється, що після повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році і Росія, і Україна періодично захоплювали ці платформи своїми військами. Тобто йдуть активні дії і на морі. А закінчимо цей випуск ще однією заявою Данілова про те, що війна прийде на Росію. Вони самі покликали її. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.